Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. шостого червня дві тисячі двадцять третього року російські окупанти підірвали дамбу Каховської ГЕС. Це призвело до справжньої катастрофи, адже вісімдесят населених пунктів були підтоплені і спостерігався величезний дефіцит води. Але завдяки оперативному реагуванню міста Кривий Ріг і район змогли подолати ці перешкоди. Так було прийнято рішення реалізувати низку проєктів для покращення ситуації. Що це були за проєкти, ми зараз про це поговоримо в ефірі Першого міського. І до нас у гості завітав Сергій Марков, директор комунального підприємства «Кривбасводоканал». Пане Сергію, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Після підриву Каховської ГЕС, ну, всі ми знаємо, що Кривий Ріг був на межі екологічної катастрофи, і дуже багато містян могли залишитися без води. Про яку от саме кількість людей може йти мова, якщо говорити от саме про Кривий Ріг і Криворізький район?
Так, це правда, це були дуже важкі часи і насамперед для всієї країни, для Кривого Рогу в частності. Близько шістсот тисяч осіб, які проживали в Кривому Розі, та близько ста тисяч вимушено переселених осіб, які знайшли прихисток у нашому місті.
Угу. Чимала кількість.
Чимало.
Ми також знаємо, що ваше підприємство, от «Кривбасводоканал», завжди готове до надзвичайних ситуацій, а також ну, нових будь-яких викликів. Однією з таких підготовок було накопичення е, запасів у водосховищах. Яка кількість води була в Південному, а також в Карачунівському водосховищі, і скільки часу е, ми могли протриматися от лише на цих запасах?
Так, ви праві, Кривбасводоканал – це підприємство, яке кожен день, кожну годину стикається з аварійними ситуаціями. Але з такою ситуацією, як підрив Каховської ГЕС, я, мабуть, вважаю, ніхто з працівників не стикався, і навіть у страшних мріях, і у снах це неможливо було передбачити. Тому, відповідаючи на ваше питання, води залишалось на п'ятдесят днів.
Угу.
От. Накопичувати воду, так, дійсно були повні резервуари, так, дійсно ми працювали в, в стані воєнного часу, були деякі запаси, але те, що згенерувало той рівень катастрофи, який прийшов з Каховської ГЕС, це неможливо було спланувати. Тому рішення приймалися щохвилини, щосекунди, і була дуже висок, дуже високий рівень відповідальності за ці ідеї, за рішення, які виносились на обговорення.
Угу. Е, так, коли саме вода перестала надходити з Каховки до Південного водосховища? Е, і які першочергові рішення були прийняті от саме на той момент?
Після підриву нам вдалося ще декілька днів, це, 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 цей рахунок йшов на години, підхватити залишок дніпровської води, аби підняти рівень у південному водосховищі.
Тому десь восьмого, з восьмого на дев'яте притік води зупинився повністю, і ми залишились з налитим південним водосховищем, запаси якого потрібно було розтягти до моменту, коли повністю стабілізується ситуація з водопостачанням у місті Кривий Ріг. Тому перша, перш, перша задача, яку було вирішено, це дві комісії, обласна та міська, техногенні, визнали цей факт як екологічну катастрофу техногенного характеру. Далі ми перейшли до розподілу залишеного ресурсу між усіма верствами населення та підприємствами критичної інфраструктури, аби протриматися літо, доки будуть реалізовані хоча б перші тимчасові проекти. Були дуже важкі часи, було потрібно ну, сконцентрувати всю увагу, весь технічний персонал працював над тим, аби вода доставалася усім. В першу чергу це було населення, це були підприємства критичної інфраструктури, харчові, лікарні і так далі. І так далі. Були встановлені тимчасові водорозборні колонки, розуміючи те, що будуть вжити заходи щодо обмеження водоспоживання. Тобто задача була роздати залишки води, не, не, не довести до екологічного колапсу. Працювала питна вода, працювала каналізація, так і їх було мало, але вдалося протримуватися, і це велика дяка всім, хто відповідально підійшов в, до водо,
Ну, до цієї, до цього питання.
до, ці, до цієї ініціативи, так, і відгукнулися, і зрозуміли, що неможливо тратити воду тої, якої нема.
Угу.
Всі терпіли, всім було важко, але ми витримали і перемогли цю ситуацію.
Так, і автомийки ж закривалися, тобто економія була, ну, максимальна.
Перш за все, дяка дуже велика населенню, те, що відповідально віднеслися до цієї проблеми, ну і всім, хто обачливо в той момент користувався водою.
Угу. Так, ми також знаємо, що для, для стабілізації ситуації, допоки не запустився ось цей водогін, який побудувала держава у місті силами водоканалу, а також Ради оборони міста, була виконана низка проєктів. Це була, ну, так звана битва за воду у той час. І у червні дві тисячі двадцять третього року був реалізований проєкт з ArcelorMittal Кривий Ріг, також проєкт по Кресівському водосховищу. От розкажіть, будь ласка, от, трохи, трохи детальніше про ці проєкти.
Забігаючи наперед, битву за воду виграла Рада оборони.
Угу.
Ті часи, ті години, в яких проходило аналіз цих ідей, які виносились у ту хвилину на, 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 на загал, на роботу, це, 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 це дуже була велика відповідальність, дуже був великий ризик.
На обговорення.
Але ви правильно кажете, три проекти дійшли до фінішу і запрацювали. Це проект передачі води через заводські мережі ArcelorMittal Кривий Ріг. Він був перший реалізований, тому що був вже частково готовий завдяки тому, що мережі, мережі на заводі були, а насосне обладнання вони доставили, підключили, і перша вода вже пішла у нас у червні. Да, її було не, не, не так багато, як хотілося, але на той режим економії, який ми впровадили одразу після підриву Каховки, це дуже вплинуло. Ми змогли на декілька часів, на декілька годин більше подавати воду до містян, до Кривого Рогу, і це якби перший був свіжий подих. Потім, коли реалізувався проєкт КРЕС, а до нього теж дуже, дуже, дуже ретельно підходили, дуже важко він давався на етапі обговорення та ідеології, там були дуже серйозні логістичні проблеми з поставки такого об'єму труби в такі зжаті сроки. От, ми постійно дивились на цей рівень води, який випаровувався, і ми не могли з ним нічого зробити. Ми сиділи і думали, як швидше запустити КРЕС, аби вода не пропала зовсім. Тобто декілька разів ми були на межі, ну, скажімо, критичної відмітки, як, після якої було потрібно було приймати рішення дуже, уже другого гатунку.
Угу.
Тому проєкт КРЕС, проєкт А М К Р – це були перші тимчасові проєкти, які дозволили в середині серпня вже почати знімати обмеження на подачу питної води. Да, вода була не дуже, вона відрізнялась від тієї, до якої ми звикли. Да, це потребувало і зміни технологічних регламентів, це потребувало вже зміни подачі води, режимів роботи. Тобто, ну, дуже велика робота, про яку зараз в масштабах п'яти хвилин дуже важко розказати. Але це дійсно були унікальні для України технічні рішення, це були Був трудовий героїзм колективів всіх, хто приймав участь у реалізації цих проєктів. І в двадцять п'ятому році це, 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 як би кажеться, не таким важливим, не таким, не таким страшним.
Не таким страшним, як це було тоді.
Да. А на той момент, коли кожен день ми були там, ми бачили цю воду, яка пересихає, ми бачили цю трубу, яка паялась. У нас була надія, ми вірили в те, що ми переможемо, що вода буде і Кривий Ріг вистоїть і у цій війні.
Ну, в будь-якому випадку так, на щастя, і вийшло так.
Так і вийшло, так.
У частини міста також були запроваджені графіки відключення води. Ну, всі ми про це знаємо. Не всі містяни, звичайно, це пам'ятають, тому що ну, це вже було два роки минуло, як ви кажете, зараз вже це вже здається не таким страшним, але тим не менш така ситуація була. Чому вони були введені та як ці відключення, в принципі, вплинули на систему водопостачання?
Чому вони були введені? Залишок води не дозволяв подавати її цілодобово, як було раніше.
Угу.
А так як основна задача була зберегти життєдіяльність міста на рівні, в якому не потрібна ні евакуація, ніякі інші обмеження, тому було прийнято рішення надавати воду і включати каналізаційні насосни рівно у певні години доби, аби люди могли набрати води, аби могли справити свою санітарну нужду і тому подібні речі. Тому це залежало від рівня, від залишків води в Южному водосховищі, в Південному водосховищі, да, і від графіку того, як її воду споживали.
Угу.
То, тому були дуже раціонально економічні заходи, які дозволили вірно користуватися залишком ресурсу.
Угу.
Так, а наскільки напруженим от для вас особисто і для ваших працівників від Кривбасводоканалу був цей час, в якому режимі ви працювали, яка кількість співробітників була також задіяна Кривбасводоканалу для вирішення цієї проблеми?
Працювало все підприємство, як працювало все місто. Біда була для всіх одна, кожен був на своєму місці, кожен виконував ті задачі, які, які наближали нас до того, аби реалізувати ці проекти. Тому виділити когось одного неможливо. Велика відповідальність була на Раді оборони міста, на очільників міста. Да, від нас, від нас потребувалось зробити воду в найкоротші часи, і колектив цією задачею справився. Я казав і буду казати, що дуже пишаюсь тим, що судьбою вдалося керувати і працювати, ліквідувати цю аварію з каденцією людей, персоналу, які сьогодні працюють у водоканалі. Вони дійсно зайшли у цю проблему простими працівниками, вийшли героями. Тому честь і хвала всьому колективу і велика дяка містянам за те, що витримали, вийшли і ми і протримались так.
Протрималась, так би мовити, так. Угу. І наостанок, скажіть, будь ласка, що б ви хотіли особисто донести до наших глядачів, абонентів Кривбасводоканалу та побажати їм?
Я би хотів звернутися до містян. Мабуть, прийшов час, коли потрібно бути патріотом міста. Всім, хто досі не розуміє, що таке водоканал, а це підприємство з славетною історією, потрібно любити своє місто. А якщо ти любиш своє місто, ти повинен бути там, де найгірше всього. Наразі в Кривому Розі є велика проблема з мережами, є проблема з наслідками гідроударів, тобто Каховка не пройшла для нас просто так. Тому я запрошую всіх молодь, запрошую всіх ветеранів долучитися до нас, стати реально дійсними патріотами міста Кривий Ріг, приходити, брати лопату і кожен, кожен, кожну годину, кожну, кожен день доводити, як ви любите рідне місто. Як люблю його я, як люблять його всі працівники Кривбасводоканалу, які пишаються тим, що тут працюють, пишаються тим, що живуть у Кривому Розі, пишаються тим, що живуть е, і дихають повітрям, п'ють одну воду з людьми, які в місті сьогодні є керівниками, які є лікарями, які є вихователями, які є рятівниками, всіми, хто є. Ми велика сім'я, яка подолає разом усі негаразди, які тільки можливо.
Угу. Так, ну що ж, пане Сергію, я вам дуже дякую. На цій ноті будемо завершувати наш ефір.
Дякую.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Сергій Марков, директор комунального підприємства «Кривбасводоканал». І наприкінці я пропоную переглянути сюжет, який відзняли наші кореспонденти.
Техногенна катастрофа, яких країна не бачила з часів Другої світової війни. В ніч на шосте червня дві тисячі двадцять третього російські загарбники підірвали дамбу Каховської ГЕС. В зоні підтоплення опинились біля вісімдесяти населених пунктів регіону. З районів Херсонщини, які найбільше потерпали від великої води, здійснили евакуацію цивільного населення. Крім того, існували ризики для Запорізької АЕС, яка знаходиться на узбережжі Каховського водосховища, адже станція має власний ставок-охолоджувач, відокремлений від водойми.
В той же час Є питання з підживленням. Якщо рівень буде уходити в цьому ставку на Запорізькій атомній станції чи в цих чашах басейнів систем безпеки, їх потрібно буде підживлювати, і для цього фактично і в нормальному режимі використовувалася вода з Каховського водосховища. Також ця ситуація проєктна, вона, вона передбачена в проєкті атомної електростанції.
Вибух стався всередині машинної зали. Каховська ГЕС зруйнована повністю та не підлягає відновленню. Усі споруди об'єкту знаходяться під водою. Складніша ситуація спостерігалась на лівому березі Дніпра, де розташовані окупаційні війська Р Ф, оскільки він є нижчим за правий. Попередньо метою Росії було затоплення островів в нижній течії Дніпра, які Сили оборони України буцімто мали визволити або завадити подальшому контрнаступу на лівобережжі. Інша версія – прагнення завдати максимальних збитків України в умовах, коли окупаційна армія втратила надію зберегти свій контроль над півднем. Десятки тисяч голів мертвої риби, кілометри обмілілого узбережжя водойми та неможливість прогнозувати ситуацію з водопостачанням в найближчій перспективі для сотень тисяч мешканців Криворізького району. Село Мар'янське – один з населених пунктів, жителі якого на власні очі побачили та відчули сморід наслідків стрімкого падіння рівня води в Каховському водосховищі після терористичного підриву російськими військами дамби Каховської ГЕС. Після підриву дамби Каховської ГЕС одним з міст, яке суттєво постраждали, став Нікополь. В точках розливу питної води поставили ліміт не більше двадцяти літрів на добу, і Кривий Ріг міг повторити цю долю.
Біля двадцяти п'яти тисяч від загальної кількості населення міста можуть отримувати бутильовану воду. Каховського водохранилища вже немає. Залишились русла річок. Тому воно впало повністю. На, наскільки це було падіння, ну, десь, ну, в різних містах це і сім, і вісім метрів.
сімдесят відсотків абонентів Кривого Рогу, які мешканці Нікополя, отримували воду з Каховського водосховища. Рада оборони Кривого Рогу та міська влада наполягали на тому, аби мешканці нашого міста максимально знизили рівень споживання води. Інакше був великий ризик повторити шлях Нікополя. Від початку катастрофи у Кривому Розі власними силами вдалося реалізувати низку проєктів, які дозволили протриматися місту з водою. А вже з дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року розпочалося будівництво магістрального водогону для з'єднання річки Інгулець із південним водосховищем.
Кривий Ріг, на жаль, виявився найбільш постраждалим містом, тому що Криворізька агломерація – це мільйон людей, які отримували воду з Каховки. Була дуже важка ситуація, дуже важка. Слава Богу, в нашому транзитному південному водосховищі ми його наповнили, тримали його наповненим, і у нас був деякий резерв, десь е, там, місячний. Відразу за місяць-півтори ми побудували е, силами міськводоканалу Криворізького унікальний проєкт, це три водогони, дві насосних станції з Кресівського водосховища, А в Кресівське йде з Макартівського водосховища. І фактично, фактично десять місяців Кривий Ріг, Криворіжжя прожили за рахунок води з Креса і з Макартів.
Кінець серпня дві тисячі двадцять третього. Останній відлік і в роботу запустили першу гілку магістрального водогону «Інгулець-Південне». Нею вода з річки надходить до південного водосховища, з якого здійснюють водопостачання для сімдесяти відсотків мешканців Кривого Рогу. Великий обсяг роботи за сімдесят шість днів виконали, зокрема, і робітники Кривбасводоканалу.
Нашим підприємством «Кривбасводоканал», нашим цехом автотранспортним було транспортовано сюди все обладнання, яке ми зараз бачимо. Да. Нашими бригадами було змонтовано цей вузол, який буде подавати з річки Інгулець воду на южне водосховище. Буде Кривий Ріг з водою, місто буде пити качественну, чисту воду. З річки Інгулець буде вода краща набагато. Ну і менше буде потрібно реагентів для її очищення.
Щоденно цією ниткою прокачують сто тисяч кубометрів води з річки Інгулець. Згодом добудували ще три нитки. Відтак водопостачанням забезпечили не тільки Кривий Ріг, а й громади Криворізького району. Щоденно ними перекачують чотириста тисяч кубометрів життєдайної рідини. Цей трубопровід є частиною масштабного магістрального водогону, що має повернути воду для областей, що постраждали внаслідок цього теракту, зокрема для Криворізького та Нікопольського районів Дніпропетровської області.
Запущена перша нитка нашого головного проєкту – це магістральний водогін з Інгульця в Південний. Цей проєкт реалізується на доручення президента України щодо забезпечення водою громад, що постраждали від взриву російськими терористами Каховки. Гроші виділяв Кабмін, реалізує агентство з питань розвитку. Ми всім, чим можемо, допомагаємо.
Гроші на будівництво всіх чотирьох ниток водогону для Кривого Рогу виділив Кабінет міністрів. Це без перебільшення безпрецедентний за своїм масштабом та швидкістю реалізації проєкт із прокладки магістрального водогону за роки незалежності України. На все витратили сімдесят шість днів. Завдяки цілодобовій роботі фахівців та підтримці держави вдалося завершити будівництво та ввести в експлуатацію чотири ділянки водогону. Попри все, Кривий Ріг не зупиняється. Ворог продовжує завдавати ударів, намагається знищити критичну інфраструктуру. Але місто вистояло та продовжує відновлюватися.